А він один серед тих, хто ухиляється від служби. На Волині 26-річний офіцер запасу відмовився отримувати повістку від працівників військкомату. Коли ті прийшли до призовника додому, сховався в батьковій автівці, а за кілька хвилин просто втік. Та військовики все встигли зафільмувати камери телефона. Чи покарають молодика за ухиляння від служби та порушення присяги, дізнавалася Олена Парай.
Бачиш, ховається, ховається хлопчина, ай, ховається, ховається, ховається. Ви відмовляєтесь отримувати повістку? Відмовляєтесь, так? Да?
Він зачинився з батьком у автівці, щойно побачив на своєму подвір'ї працівників комісаріату. Військові принесли 26-річному офіцерові запасу виклик на строкову службу. Аби не отримувати повістку, Олександр Будчик вирішив втекти.
Останній раз питаємо, ви відмовляєтесь отримувати повістку?
Це перший, кого ви на відео знімали?
Бачиш, ховається, ховається хлопчина, ай, ховається.
Да. Це перший.
Це відео з нажаханим повісткою офіцером відзняв Олег. Він районний комісар. Каже, цього призовника кілька разів кликали на медкомісію. Той жодного разу не з'явився і уникав зустрічі з працівниками комісаріату. Тому й вирішили цього разу зафільмувати його поведінку на відео.
Грубив, хамив, отаким от чином, вибачте на слові, поступати. Не скажу, як остання баба. Чому? Тому що в мене зараз жінки йдуть швидше на контракт, ніж хлопці йдуть на строкову службу.
Офіцерів запасу, що в армії не служили, а здобули звання на військових кафедрах, на строкову службу почали скликати кілька тижнів тому. Збирають на 18 місяців не до АТО, а до небойових частин. Поки служитимуть, держава обіцяє збереження робочого місця та зарплати. Уникнути мобілізації можливо лише за станом здоров'я або через скрутні сімейні обставини, якими від мобілізації намагається відбитися і Олександр Будчик. Та комісара він не переконав.
Він якоби здійснює догляд за 80-річним дідом. При цьому всьому довідка була датована 13 числом і що він з 13 числа відповідно здійснює догляд. В мене, як військового комісара, це викликає дуже великий сумнів.
Офіцер Будчик працює у власному стоматологічному кабінеті, та у робочий час приміщення виявилося зачинене. Лікаря тут не бачили вже кілька днів. За місцем офіційної реєстрації його родину теж годі шукати.
Ну, я проживаю в 62-й, в 63-й ніхто не проживає.
Зрештою, після тривалих пошуків знаходимо реальну адресу ухилянта.
Будчик Олександр, він тут мешкає? Ну, що ви хотіли? А? А що ви хотіли? Поспілкуватися з ним, чи є він зараз? Ну нам ж треба з іншою стороною поспілкуватись, може, є людині що сказати. Добре.
Тим часом працівники комісаріату вже готують подання до військової прокуратури. За порушення присяги офіцерові запасу доведеться відповідати у суді.
Ухилення від призову на строкову військову службу, відповідальність за це передбачена статтею 335 Кримінального кодексу України. Відповідно, міра покарання – це до 3 років обмеження волі.
Олена Парай, Віталій Гаврилець, програма «Вікна», СТБ.